може буде дивитись його в записі. Сьогодні я, як викладач математики, на уроці з однією ученицею отримала таку інформацію, <laughs> скажімо так, від учня. Мене це дуже здивувало, мене це вразило. Я вийшла з уроку в такому потрясінні, м'яко кажучи. Зараз розкажу, що відбулося. Дівчинка навчається онлайн. Відповідно, уроки проходять, ну, через певну програму. Вчитель дуже, дуже добре викладає, різними маркерами, виділяє на цій електронній дошці формули, підкреслює там фон жовтенький, бірюзовий, ще якийсь. Ну, дуже добре подається інформація. Я бачила ці скріншоти з уроків, які дівчинка робила раніше. І сьогодні я в неї запитую, що ви робили в класі, там було треба розглянути певний приклад, і саме як вчитель оформлював, було важливо оформлення. Я почула, що вона не зробила скріншот. Я кажу, добре, скинь тоді мені свій зошит, що ти записала. У відповідь я почула, що вона нічого не записала. Я спитала, чому? Кажу, це ти тільки цей приклад не записала, чи взагалі не записала? Інші є в тебе? Ні, інших теж немає. І скріншоти я сьогодні не робила. А далі я згадала, що на минулих уроках вона присилала мені саме скріншоти вчительки, де я це ж бачила, як вчитель викладає інформацію. І в мене виникло питання. Кажу, а на минулих уроках, коли в тебе були скріншоти, ти записувала собі в зошит те, що відбувається в класі? І далі оця відповідь мене повергла в откровенний шок. І відповідь була ні. А тепер я спробую пояснити, чому саме мене це здивувало, збентежило, обезкуражило, я не знаю, якими ще словами додати. І дивіться, якщо е, дитина в школі, е, будучи в школі, відвідує її як кінотеатр. Ну, саме як кінотеатр. Прийшли, послухали, слайдики між, перед глазами політали. Зі словами «я думала, я что-то запомню». Немає розуміння, як взагалі відбувається е, навчання. Це стосується абсолютно не тільки математики.
Ці діти, вона в сьомому класі, в восьмому, вибачте, в восьмому класі. В третьому класі їх застав ковід. В п'ятому класі їх застала війна. І ось вже шостий, сьомий, скоро закінчуємо восьмий. І вони дійсно не уявляють, як потрібно навчатися. І це не те, що вчитель щось в чому винен, що він не викладає щось. Це не в тому, що батьки на це не звертають увагу. Просто раніше на це не потрібно було батькам звертати увагу, і вони навіть не знають, що на це треба звертати увагу. Раніше діти ходили в школу, і в класі вчитель бачив, чим займається дитина на уроці. Я не думаю, що я зараз відкрила якусь Америку, що діти під час онлайн-навчання е, не завжди слухають вчителя. Але я хочу звернути увагу, чому я була здивована. Тому що ця дівчинка для мене була досить таким прикладом старанної учениці. Е, я навчаю, навчаю ще її старшу сестричку. Вона займається спортом, приймає участь в змаганнях, в міжнародних змаганнях. Да, я розумію, що математика не її особ... персональний, скажімо так, коньок, але питання в тому, що я знаю, що вона дуже старанна дитина. Вона виконує домашні завдання. І мене здивувало, що навіть такі, будемо казати, начебто старанні учні не роблять базових речей. Отже, висновок. Не вони погані, а немає усвідомлення, немає тої свідомості, немає того розуміння, для чого взагалі це потрібно, що відбувається в класі. В класі відбувається не тільки переписування з дошки. І це я кажу тепер зараз як метафору. Ми, дорослі люди, часто ходимо на якісь, ну хорошо, не часто, хтось, не часто хтось ходить, коли ми ходимо на якісь тренінги, чи на якесь своє навчання, чи люди міняють професію, тобто вони спочатку були там по одній професії працювали, а потім їм треба перевчитися. А вони йдуть самостійно або на другу освіту, або на курси, або ще кудись, на майстер-класи. І що відбувається? Як відбувається навчання? Треба занотовувати собі якісь основні моменти, а головне – практикуватися, в залежності від того, на що ти навчаєшся. Якщо ти навчаєшся, наприклад, на лікаря-стоматолога, то чисто записувати не допоможе. Треба брати в руки бормашинку і пробувати. Якщо ти навчаєшся на танцюриста, то чисто записувати па не допоможе. Треба брати і пробувати їх танцювати.
Якщо ти вивчаєш фізику, математику або якийсь предмет, просто дивитися слайди і скрінити їх, і зберігати там в пам'яті телефону або взагалі видаляти через час, це не допоможе. Якщо ти займаєшся нау-, ну, при, при, предметом, яким треба розв'язувати приклади, то треба брати своїми руками і розв'язувати. Як танцюрист. Самості... Іде і танцює, і впахує. Дівчинка займається ця досить цікавим спортом. Я в неї питаю, професійно ж займається. Кажу, якщо ти прийдеш на своє тренування і просто посидиш, і поспостерігаєш, як хтось інший тренується десь рік, посидиш і поспостерігаєш. Тебе потім відправлять на змагання? Ти отримаєш призові місця, кубки, якісь перемоги? Ну, відповідь очевидна, дитини ні. А в школі вони не усвідомлюють. Вони не бачать цієї необхідності. Тому ми, як дорослі, батьки, вчителі, ми маємо не карати зараз дітей за те, що відбувається з цим онлайн-навчанням. Ми маємо допомогти їм з цим впоратись. Бо насправді я безумно вдячна, що це онлайн-навчання є. Я, як вчитель, розумію всі його недоліки, але якби його не було, то у нас би певне покоління взагалі випало би, ми би зупинилися в розвитку. Тому те, що навчання відбувається хоча б таким чином, це добре, але саме на дорослих лежить відповідальність за те, як пояснити, що треба робити під час цього онлайн-навчання. І не потрібно батькам скидати всю відповідальність на вчителів. Бо вчитель вдома не може прийти і подивитися зошит, якщо дитина вже не відвідує школу три роки, чи більше, чи чотири роки, п'ять років разом з ковідом дехто не навчається. Тому я звертаюсь до кожного з батьків, у кого є дітки на онлайн-навчання. Спробуйте їм донести інформацію, для чого вони ходять на ці уроки. А саме, запро- запропонуйте їм такі приклади, що танцор без виконання па не стане танцором, що хірург без виконання практичних операцій не стане хірургом, і вивчити якийсь предмет, математику чи фізику без виконання практичних вправ неможливо.
А до вчителів, якщо хтось буде дивитися цей ролик із вчителів, можливо, заучів, директорів, я не знаю, достукатись кудись. Я придумала дуже простий спосіб одразу вмиттю на цьому ж уроці. Я кажу, дуже шкода, що вчителі після закінчення уроку, от якщо урок закінчиться в десять тридцять, то до десятої тридцять п'ять мають скинути бути фото, отам в класрум якесь скинути завдання, фотографія свого зошиту. Що ти написав на уроці? І не треба вчителю це перевіряти, але перевірити наявність, скільки, наприклад, із двадцяти, там, шести-тридцяти дітей в класі у нього буде на десять тридцять п'ять, через п'ять хвилин після закінчення уроку, класних конспектів. І це дуже легко зробити. Просто перевірити їх наявність. Чи пишуть діти взагалі. Оце таке звернення до вчителів, до педагогів, можливо, не тільки школи. Напевно, не тільки школи, бо і вузи ж так навчаються. Ну, але в вузах там вже кожен відповідає сам за себе, як дорослий. А дітям, які виявилися на онлайні з третього класу, уявіть собі, це маленькі дітки, яким в третьому класі скільки було? Вісім років декому. Ну, да, вісім років в третьому класі, тільки дев'ять виконують. І вони з цих восьми років ковиряються в цьому онлайні. Вони не розуміють, що таке це навчання. І це старанна дитина. А уявіть, що відбувається, ну, будемо так казати, у тих, хто взагалі не намагається вчитися. Ми, дорослі, тільки можемо це виправляти, допомагати, коригувати, підтримувати, не карати. Карати не допоможе зовсім. Ну, від того, що ми когось наругаємо, поставимо двійку чи ще щось, треба показати, для чого це необхідно, і треба почати це просто контролювати. І взагалі коротко розкажу, що відбувається в класі. Класна робота – це не переписування з дошці. Класна робота – це коли вчитель дає завдання в класі, і кожен в своєму зошиті її, його виконує. Але для того, щоб навчитися, відповідно на, на дошці хтось це робить. І відповідно ти, коли не розумієш, що робити в своєму зошиті, можеш на дошку дивитися і, ну, якби отримувати той інсайт, підказку, як треба зробити. Тобто, взагалі, класна робота – це не просто переписування з дошки. А як у нас раніше було? Треба було встигнути це зробити, поки тряпочкою не витерли крейду з дошки, так? І не було ніяких скрінів, вайберів, фотографій, коли можна було швидко передати. Подивіться, чому зараз так, ем, я це усвідомила після цього, чому зараз дуже-дуже популярні різноманітні онлайн-курси, онлайн-навчання.
Тому що то покоління, яке зараз цим займається, так скажімо, вони ще розуміють, як це вчитися. Якщо от в такому форматі буде відбуватися далі, то, наприклад, років через п'ятнадцять людина навіть не зможе зрозуміти, що можна піти на якесь навчання і чомусь навчитися, бо нема навички вчитися. Я своїх дітей, викладаючи математику зараз приватним чином, я їх навчаю вчитися. І я не тільки викладаю математику, я їх навчаю вчитися, що взагалі є зошит, що там можна подивитися приклади і спробувати по розібраному прикладу зрозуміти, що відбулося. Вони навіть не знають, що це треба робити. Не буду затягувати ефір. Головне, що хотіла донести, за те, що, виявляється, ми як дорослі, ну я, як вчитель, який, в принципі, вже на цьому онлайні знов-таки скільки років сиджу з цим ковідом і війною, я навіть не могла усвідомити, що це реально є така проблема і, і що це її треба контролювати. Її реально треба контролювати. Просто наявність. Спочатку вдома це можуть робити батьки, звертаюсь до всіх батьків, просто перевіряти наявність написаного. Якщо урок відбувся по біології, в зошиті має бути конспект з біології. Якщо відбувся конспект по іс-, урок по історії, в зошиті має бути конспект по історії. Якщо відбувся урок математики, в зошиті має бути конспект по математиці. Якщо це просто пролітають слайди, ви коли усвідомте собі, що у вас за день вісім уроків, вісім слайдів, там вісім презентацій перед очима пролетіло, який відсоток інформації залишиться в голові? Згадуючи свої знання з психології, що через наступний день п'ятдесят відсотків інформації губиться. І ще зараз згадала, є ж такі практики, коли нам, дорослим, кажуть, пишіть від руки свої цілі, свої плани, там, свої мрії, саме пишіть рукою в блокнот, це прям як такі практики, які зараз роблять деякі дорослі для того, щоб прийти до своєї мети. Бо коли ти прописуєш, твій мозок формує певні зв'язки для того, щоб потім це втілювалося в житті. Це теж до цього. Коли дитина пише, навіть переписуючи з дошки, вона вже формує в мозку оці нейронні зв'язки, що відбувається з цими цифрами, датами, не знаю, молекулами і так далі, і так далі. Бо є сприйняття зорове, є сприйняття е, слухом, є сприйняття, коли ти береш ручку і пишеш. І це наукові доведені факти. Зараз у мене, на жаль, нема, щоб вам надати прям конкретну інформацію, що відбувається, коли людина пише в мозку. І якщо ці діти нічого не пишуть по п'ять років, ну уявіть собі, і ще плюс п'ять до закінчення школи попереду, наприклад, чи там чотири роки залишилось у декого, І ці діти, вони будуть через двадцять років, через тридцять років, вони будуть очолювати компанії, банки, вони будуть ставати нашими депутатами, керівниками організацій, бухгалтерами і вчителями теж. Тому для того, щоб ми зробили собі майбутнє покоління, зараз ми, батьки, ми, вчителі, маємо трошки допомогти їм виковаритися з цього онлайну. І дякувати, що воно є насправді. Сподіваюся, що змогла донести те, що хотіла сказати. Я, чесно, вийшла в уроці саме в великому шоці, усвідомлюючи масштаб проблеми. Бо, ще раз кажу, для мене було просто розрив свідомості, що це старанна дівчинка і так навчається. А що відбувається у тих, хто не старанно навчається? Віримо в те, що у нас все вийде, що наша свідомість українська непереможна, здолає всі труднощі, навіть ці онлайн-навчання приведуть наших дітей до нових успіхів, до нових відкриттів. А їм ще прийдеться однозначно осваювати новітні технології, бо ми розуміємо, як швидко змінюється зараз світ. І нові технології в першу чергу підтягує молодь. А для того, щоб вчитися новітним технологіям, треба взагалі мати навички навчання. Будь-якого. Я своїм дітям кажу, вам не знадобляться конкретно логарифми чи там конкретно тригонометричні нерівності, але вам знадобляться навички навчання, навички причинно-слідкових е, зв'язків, розуміння, е, логічні цепочки, е, саме формування критичного мислення відбувається в школі. Школа – це певний, як це сказати, ну, як дорослі ходять знов-таки потім на різноманітні тренінги лічностного росту і так далі, школа саме це є цей тренажер лічностного росту. Щоб за ці роки ти в собі сформував оті навички внутрішньої стійкості, уважності, пунктуальності, організованості, свого тайм-менеджменту, ем, організації свого домашнього простору, знов-таки, як ти організував себе. І все в цьому ми маємо дорослі допомогти нашим діткам. Дуже знецінюється в суспільстві зараз відношення до школи, до сучасної школи, в плані того, що десь, ну десь є в суспільстві така думка, що вчителі не доробляють. Ви б бачили, як ці вчителі викладаються в онлайні.
Вони герої в підвалах. У мене дитина ходить на очне навчання, в підвалах навчається. Коли тривоги, я бачу, як викладаються. Я не кажу, що є вчителі, які десь не допрацьовують, і я про це зараз не буду. Я про те, що ми, як батьки, маємо їм допомогти.